Не встигли росіяни оговтатися від попадань Шторм Шедоу по чонгарських мостах між Кримом і Херсонською областю. Колаборант Володимир Сальдо вже стверджує, що нібито все під контролем. Гауляйтер записав ролик на зруйнованій переправі. Там він намагається заспокоїти росіян, чомусь пригрозив Молдові та не забув сказати про серйозну відповідь, яку наче готує Міністерство оборони РФ.
И еще просто хочу успокоить наших граждан. Ничего не останавливается. Там кто-то начинает, попытается, может быть, цены взвинтить на продукты питания. Это будет все регулируемо.
Щоправда, у мережі українці вже порівнюють ролик Сальдо із схожим відео ліквідованого пропагандиста Кирила Стремоусова. Той так само прогулювався по знищеному Антонівському мосту на Херсонщині та заспокоював росіян.
Это ничего не решает для результатов спецоперации.
Если говорить объективно, то сама ситуация не останавливает. Эти все разрушения ничего не решают в пользу того, что что-то говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон.
Користувачі мережі переконані, Сальдо чекає така сама участь, як його попередника.
Та не бреши, он Стремоусов вже кличе до себе.
Прямо дежавю якесь. Тільки той попередній, який постійно говорив про Антонівський міст і про те, що це нічого не дасть, вже в землі. Сосальдо на черзі?
Таке враження, що Сальдо зараз мовить замість Стремоусова. Все під контролем, паніки нет.
До слова, паніка у росіян, схоже, таки є. Вони у мережі бояться, що удари Збройних сил України по чонгарських мостах не останні.
З Антонівським мостом в Херсоні теж починалося з одинарних ударів, а завершилося відсуненням половини Херсонської області.
Дійсно, чому ми показуємо результат? Щоб другий раз рубанули як потрібно?
Однак Росія по мостах не б'є. Чого чекаємо?
Нагадаю, вранці 22 червня російські ЗМІ заявили, що під ракетний обстріл потрапили два мости між Кримом і Херсонською областю. Чонгарський міст з'єднує Крим із материковою країною. Це один із шляхів, яким ворог переправляє озброєння і окупантів на південний напрямок. Натомість у ГУР, коментуючи події в Чонгарі, заявили, що далі буде.